О, о, файно йдемо. Реально як в казці. Вітаю, друзі! Звати мене Дмитро. І вітаю вас у Львові казковому. Львів казковий, тут зараз відправляється потяг Львів, Львів казковий. Цей потяг їздить кожного року, їздить на різдвяно-новорічні свята. В цьому році він буде також їздити сьогодні, сьомого січня та чотирнадцятого. Їде він до станції Брюховичі, ретро-потяг. Е, попередні роки квитки на нього не можна було купити, тому що вони були вже всі викуплені. В цьому році дозволили купу... зробили можливість купувати і через електронний сервіс Укрзалізниці. І, якщо я не помиляюсь, додали вагони. Тому на даний момент є можливість купити ще квиточки. Причому, якщо раніше потрібно було бігти до вокзалу купувати, а тут виявлялося, що вони вже закінчились, то на сьогоднішній день є можливість купити онлайн, потім прийти на потяг в час відправлення. Вартують, якщо я не помиляюсь, квиточки першого класу близько ста гривень, другого шістдесят чотири чи шістдесят п'ять, зараз ставлю вам ставочку. Це є потяг, який тягне на пару, як ви бачите. Працює він, як колись, на углях. Для того, щоб він доїхав до станції, для того, щоб він доїхав до станції Брюховичі, якщо я не помиляюсь, потрібно два дві тони. Чи п'ятнадцять тонн. Хто володіє інформацією, положіть, напишіть, будь ласка, в коментарях. Оцей бункер, що ви бачите, це тут в нього запас пального. Тягне він звичайні комфортабельні вагончики, святковий паровоз Львів Брюховичі. В онлайн-сервісі, якщо ви хочете купити, набирайте Львів казковий. Перший клас, другий клас.
Раз, два, три, чотири. Здається, навіть шість вагонів, а колись було два. Вон через що <laughs> є вільні, є вільні місця. В цьому році, звісно, у Львові менше туристів в зв'язку з певними всім відомими обставинами. Але, на жаль, є багато людей, внутрішньо переміщених і які проходять реабілітацію. Тому, я думаю, для, особливо для діточок, це дуже, дуже-дуже гарний спосіб реабілітації. Як ви бачите, надлишок пари, напевно. Там скажу, що пара йде з усіх, з усіх дир, де може тільки йти. Пара йде. Такий агрегат, видно, що його мили. Потяг старенький, але робочий. Тут надлишок такої ж води йде. Робочий, працює і їде. Пишіть, пишіть, будь ласка, в коментарях, хто ще яку володіє інформацію, тому що я знаю, що дуже багато е, це відео буде дивитися тих людей, які мають безпосередньо відношення до цього потягу, або мають навіть більше якоїсь інсайдерської інформації, тому пишіть. Львівська залізниця. Людей, як ви бачите, достатньо. Е, ну, це переважно більшість дівак, таких як я. А, або батьків, діти чиї вже сидять в потязі. Та, вон дивлюся, і дітки стоять, дивляться на потяг. О, димок пішов. Ну, почекаємо, поки відправиться той потяг. Я знаю, що вас очікує сюрприз, якщо додивитесь це відео до кінця, тому що в минулому році я вже знімав подібне відео. І там є сюрприз, який я в тому році охарактеризував не зовсім вірно, в цьому році я виправлюсь і скажу так, як має бути. Але цей сюрприз ви побачите трішки згодом.
Деякі дітей, до речі, ще чекають подивитися в кабіну машиніста. Їм це теж дуже цікаво. З лівої сторони теж проходить надпис платформ. Як ви бачите, підкидають вуголь. Тут все працює як коли. Марка потягу. Об'явили, що закінчиться посадка на поїзд Львів казковий. Зараз побачимо, чи буде їхати. Так, це марка для того потягу, який відбувається з іншої платформи.
Потяг вже дає гудки, які ви, напевно, не почули. Я надіюсь, що зараз ще раз дасть гудочок, що він відправляється. Вже не буду відмикати камеру. О! О, файно йдемо. Реально, як в казці. Потяг відправився. Бачите, що потяг майже повний, хоча місце є вільне. Добавили вагони, тому є можливість податися потяг. А ось присутній локомотивчик, але для тих, хто подумав, ну напишіть в коментарях, що робить цей локомотивчик. Якщо вважаєте, що цей локомотивчик пхає весь потяг, ви помиляєтесь, оскільки потяг відправляється до станції Брюховичі, там немає можливості розвернутися, тому цей локомотив тягне його назад в зворотньому напрямку. Отакий потяг, Львів казковий. Пишіть в коментарях, хто на ньому катався. Хто не катався, пишіть, чи сподобалося, чи маєте мрію на ньому покататися або покатати своїх дітей. Підписуйтесь на канал, якщо до сих пір не підписались, ставте обов'язково лайк цьому відео. І до зустрічі в наступних відео. Пока-пока.